Доброго дня, друзі! Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні в нас завершення роботи в даному будинку. Деякі нюанси з попередніх відео, які не були вказані, ми зараз вам розповімо. Значить, з чого почнемо? Почнемо. Я вам не вказував і в минулому відео не було цих трубок. Що за трубки і для чого вони? Це трубки з звичайної ізоляції поліетилену. Для чого вони потрібні? Потрібні вони для того, щоб при переході труби теплої підлоги з одного приміщення в інше, при заливанні не було деформації цієї ж труби, тому що стяжки будуть незалежні, тут буде прокладатися ще компенсаційні шви, тобто розділення буде приміщень, і відповідно, щоб не деформувалась труба, обов'язково такі трубки потрібно прокладати. Прокладаються вони десь з довжиною десь тридцять-сорок сантиметрів. Це обов'язково. Ось вони в нас є в залу. Зала з кухнею об'єднані, є в санузел. Ну, в попередньому відео ми бачили, що ми вже зробили. Тут наша кухня, зона кухні буде. Ну і зона, зона відпочинку, зала. Санвузол ми теж вам показували. Укладання труб відбувалося з кроком десять. Так, ну і далі переходимо в котельню. В котельню завело, завели ми всі труби, труби водопостачання, каналізацію завели також обов'язково для можливого зливу там котельного обладнання. Ну і труби теплої підлоги. Так як труби теплої підлоги дуже близенько лежать одна до одної, її обов'язково, щоб не було зони перегріву, обов'язково ізолювати. Ізолювали, підписали, закріпили і під'єднали до колектора. Ось у нас вже все підключено. Зафіксована довжина кожного контуру на майбутнє, щоб на ось цих розходомірах потрібно було правильно, якісно налаштовано розхід води для кожного контуру. Що ми далі тут зробили? Ось ми упорядочили труби на опалення, на водопостачання, підписали їх.
Зробили колектори холодного гарячого водопостачання. Вивели на опалення, подаючи зворотню лінію на перший та другий поверх. Вивели труби холодна гаряча вода на бойлер. Бойлер ще невідомо, буде звичайний бойлер, електричний чи комбінований, можливо, з можливістю нагрівання від е, якогось джерела тепла, тобто там твердопаливного, чи газового, чи електричного котла. Е, ці три трубки ми вивели е, від лінії рециркуляції, поставимо, потім зробимо розв'язку гідравлічну. Ось такий наш компактний колектор холодної і гарячої води. От, ну, в принципі, в принципі, все. Ось в котельню ми вже упорядочили і ми здаємо під заливку. Зараз ще зробимо декілька фотографій, зафіксуємо це все, зробимо фотосесію невелику котельні, щоб у нас були свої розміри, де труби прокладаються, тому що зараз покладемо ще плівку і намотаємо один контур теплої підлоги в санузлі. Ну, тобто, ось такий у нас, ось такий у нас процес виконання робіт маленької компактної котельні. Все, надіюсь, вам, друзі, сподобалось наше відео. Ставимо лайки, підписуємося на канал, ставимо дзвіночки, щоб вам приходили сповіщення, що в нас з'явилось нове відео. Па-па!